Друзі, вітаю! П'ятниця, 28 лютого, відео для своїх, для підписників. У вівторок відео не відбулося. Бачите, зовсім голос пропав, тільки почав до мене повертатися від цього вірусняка. Сподіваюсь, в неділю ми зробимо стрім про економіку черговий, про управління, про менеджмент. А сьогодні ми з вами завершаємо тему спредів. Слово спред неприйнятне, як для мене. Це, знаєте, таке аналогічно до торгової марки «Блювота». Колись була така вода в Україні, з англійської блакитна вода, але слухайте, ну ніхто блювоту купувати не хотів, тому назва теж важлива, як ви яхту назвете, так вона і попливе, чи там у моряків буде ходити по морю. Тому пропонуйте власні назви. Бачите, в Європі називають мікс вершково-рослинний чи якийсь просто вершковий. Ніхто спреди не пише, зараз ви це побачите ще раз. Почнемо з вами сьогодні з розгляду цінової ситуації, наскільки спреди можуть бути дешевші. Я нагадаю, що спреди, комбіновані масла, мікси, вони мали зовсім різну історію походження. Якщо в нашій країні це від початку була імітація масла, продукт максимально подібний до масла, то в Європі це продукти були не для здешевлення, а для здорового харчування. Тобто вважалося, і зараз вважається, ви побачите це, що якщо в продукті замінити там частку молочного жиру відсотків на 50, то і смак, в принципі, не зміниться, а продукт стане кориснішим. Це ключова принципова відмінність між споживанням, виробництвом оцих комбінованих масел в Україні, здешевлення, імітація, товар подібний до масла вершкового, і в Європі. Тобто це мікс масла, там, молочних вершків з рослинним жиром для більш здорового харчування, для якихось додаткових питань вирішення консистенції і технологічних питань, ну, таких як можна смажити краще. Почнемо з ціни. Я підготував вам табличку для ілюстрації, наскільки можна здешевитися за рахунок використання рослинної олії, замінника молочного жиру. І в кінці завершимо розглядом ключових питань безпеки харчування. Я зробив табличку теж вам, пройдемося по трьом основним китам здорового харчування, тому що наш канал технологів, не дієтологів, але є речі очевидні. Вся продукція має бути максимально свіжою, натуральною і мінімально процесованою. Менш оброблені продукти більш корисні для нашого організму. От з точки зору порівняння масла і спреди зараз пройдемося по цьому і, власне, підіб'ємо певні підсумки. Плюс зупинимося ще раз на основній доведеній підтвердженій шкоді, та, що однозначно акцептується всіма вченими, а саме трансизомери. Поїхали.
Так, ну що ви побачили на відео? На відео ви побачили, що ціна зараз в Польщі, наприклад, на масло фасоване в районі 2,5 євро, це десь 100 гривень за пачку. І на акцію взагалі гривень 80. І це в одну ціну з якісними спредами від провідних виробників. І це приблизно в 2-3 рази дорожче за ціну на м'який маргарин, найдорожчий з яких от представлений Рама. Так, друзі, важливе зауваження. Дивіться, завжди звертайте увагу на те, що більш здоровий спред буде в твердій упаковці, от як ванночки тут, тому що для того, щоб досягти ідентичності по консистенції, все ж таки на масложировому комбінаті замінник молочного жиру будуть додатково обробляти, а будь-яка додаткова процесованість – це для нас означає більшу шкоду для організму. Давайте трошки зануримось в економіку. Значить, на сьогоднішній день ціна на масло вершкове оптова заводська десь 350 гривень за кілограм. Їй відповідає ціна на молочний жир 427 гривень за кілограм. Ціна на замінник молочного жиру 99 там, з копійками відсотків 85, максимум 90. Це означає, що ми маємо економію на кілограмі спреду 50 на 50 в районі 140 гривень. І ще більше, відповідно, на 25 на 75. Що складає вже на пачці фасованого спреду в магазині мережі, множимо на півтора, відповідно отримуємо різничку там в 40 гривень і більше на 50 на 50, і може бути 60 гривень на спреді з часткою молочного жиру 25%. Це означає, що дійсно в роздріб може бути пачка імітаційного масла десь в районі 60 гривень при імітації 50 на 50 і навіть 40-50 гривень якісний спред з часткою молочного жиру 25% може коштувати. Так, тепер перед вами табличка очікування реальність. Масло солодковершкове, спред солодковершковий. По трьом основним критеріям: свіже, натуральне, процесоване. І так, від масла ми очікуємо, що воно свіже. По факту ми маємо в торгівлі масло часто і свіже, і не свіже, часто зафасоване в пачки, дефростоване, несвіже масло, яке десь там зберігалося. Від спреду очікуємо, що він теж свіжий, мінімально процесований потім буде. Так, швидше, свіжовироблений. Чому? Тому що спред виробляють під замовлення, тому немає сенсу його заморожувати в принципі. Натуральне очікування. Масло натуральне, так, реально натуральне. По спреду люди сумніваються, це щось незрозуміле, по факту натуральне, просто це мікс молочного і рослинного жиру. Процесованість, обробленість. По маслу споживач очікує, що воно слабо процесоване. Взяли свіжі солодкі вершки і в той же день переробили, випустили в пачку прямо, у нас свіжий продукт. Такий продукт у нас дійсно є, отримує найвищі бали на наших дегустаціях. По факту, в реальності, на ринку присутні зразки різного ступеню процесованості, тобто додають і зневоднений молочний жир, який з Нової Зеландії привезли, якщо дефіцит масла на ринку, переробляють старе масло. Є на каналі відео з тим, як старе масло переробляють свіже, відганяють молочну фазу, промивають жир, додають свіже молоко і роблять так зване свіже масло. Це біда. Процесованість спреду. Ми завжди очікуємо, що він більш процесований, тому що рослинну компоненту її очищали, рафінували, і тому з нею вже щось маніпулювали. І, звичайно, будь-який спред програє свіжому маслу, це факт. Але те, що ми маємо на ринку, коли переробляють старе масло, то краще їсти, як я вам завжди кажу, свіжий спред із свіжої сировини, ніж не свіже масло. Ну, а для цього треба дивитись нашу передачу. По питанням здоров'я хочу сфокусуватися на одному, але важливому і всесвітньо підтвердженому, а саме трансизомери в продуктах, в маслі, в спредах і в маргарині. Значить, дивіться, якщо постійно вживати трансизомери, страждатиме серцево-судинна система в першу чергу, і наукові дослідження це підтверджують. Значить, призводить до ожиріння, цукрового діабету, онкологічних захворювань, погіршення імунітету. Вважається, що спалах, оце збільшення ракових захворювань, в тому, що пов'язане з тим, що всі маргарини минулого століття містили завищені дози з цих самих трансизомерів. Чому? Та тому, що єдиний спосіб раніше переведення із рідкого стану рослинної олії в твердий був гідрогенізація. А якраз під час гідрогенізації, бомбардування там іонами водню, да, і приєднання їх до структури, отримувались ті самі трансизомери, доза яких зашкалювала за 30, 40, навіть 50%, і збільшувались терміни зберігання споживання цих самих саломасів, комбіжирів, маргаринів, але за рахунок цього, власне, і ще раз кажу, доза трансжирів іноді виходила навіть за 50%. І що ви думаєте, вчені вирішили цю проблему, масово почали застосовувати методи переетифікації. Переетифіковані жири мають однорідну дрібнодисперсну пластичну консистенцію і, на відміну від гідрованих жирів, не мають взагалі трансизомерів. Тобто, якщо в молочному жирі 6-8 трансизомерів, в маслі 4-6, якщо в саломасах там 30-40 трансизомерів, то в переетифікованих жирах їх менше одного або навіть менше 0,1. І от тільки різниця оця 1-2% між гідрогенізованими жирами і переетифікованими досі мотивує деяких виробників маргарину, увага, відповідно економити ці 2% в бідних країнах і постачати маргарини з завищеними трансизомерами. Так, ну і щоб не бути голослівним, давайте звернемось до відкритих даних. Будь ласка, в інтернеті заходьте. Нашого українського центру експертиз ТЕСТ. Центр експертиз ТЕСТ вже не перший рік працює на благо споживачів України. Вони, може, не дуже технологи, але це Люди, які оснащені передовим обладнанням, хроматографами в тому числі, і можуть проводити практично всі необхідні вимірювання. Зверніть увагу на спреди. Три спреди вони досліджували, всі три в нормі по трансизомерам. Мало того, тульчинка в 3 рази менше містить трансизомерів, ніж умовно допускається по ДСТУ і ніж міститься в середньому маслі українському. На відміну від маргаринів. Дивіться, Центр експертиз ТЕСТ взяв до дослідження 3 маргарини. Жоден з цих маргаринів не вписався в норми. Все це на базі саломасів гідратованих жирів. Зверніть увагу, в 5 разів, в 2,5 рази, в 2, в 4,4 рази. Тобто маргарини, незважаючи на те, що вони обмежуються по трансам, виробники порушують ці норми, оці 2% для них важливі в ціні собівартості. Давайте подякуємо Центру експертиз ТЕСТ. Я вам рекомендую зайти на їх сайт, подивитись, що вони там ще досліджують. І ще раз кажу, вони, може, не технологи, але дослідженням треба довіряти. Дякуємо їм. Ну що ж, давайте тепер на сам кінець підіб'ємо деякі підсумки. В кінці минулого століття за рахунок розвитку інноваційних технологій, в першу чергу молочній промисловості, тобто коли виробники масла навчилися робити масло будь-якої пластичності і консистенції. Пам'ятаєте, раніше не могли. Масло кришилося, воно було недооброблене. За рахунок введення в експлуатацію нових типів обладнання, сучасних маслоутворювачів, коли можна було переробляти свіжі солодкі вершки, а не дозрівши там вершки старого типу там, чи сметану. Плюс за рахунок впровадження технологій на масложирових підприємствах, так званих маргаринових комбінатах, які навчилися за рахунок фракціонування і змішування нового рівня рафінації і дезодорації рослинних жирів, міксувати і комплектувати такі асортименти, які дозволяли і за пластичністю, і за набором жирних кислот, власне, імітувати поведінку молочного жиру в роті, повторювати криву плавління і при цьому відповідати трьом основним умовам: без запаху, без смаку, без кольору. Так от, за рахунок поєднання на стикі цих двох галузей народився сучасний мікс, комбіноване масло або, іншими словами, спред. Абсолютно достовірний факт із мого досвіду: багато маргаринових заводів пробували виробляти спред, і там вже як жарт ходить така легенда, що маргариновий завод робить спред, у нього виходить маргарин, маслокомбінат виробляє спред, у нього виходить масло. Ну або, іншими словами, продукт близький до масла. Абсолютно очевидно, як в сім'ї не без урода, знаєте, тобто спред може об'єднати як гірші риси маргарину і масла, несвіжого, старого, переробленого, так і кращі риси. Тобто найкращий спред для здорового харчування, вироблений із свіжих молочних вершків з З додаванням мінімально обробленої рослинної олії, збагаченої антиоксидантами і вітамінами, з точки зору, і ще раз кажу, сучасної науки, є продуктом більш здоровим, ніж навіть масло. З точки зору трансизомерів, ми теж з вами це сьогодні обговорили, в ньому буде трансизомерів менше за рахунок використання переетерифікованих жирів. Так само для мене абсолютно очевидно, що ніякої перспективи в цих здорових, в генерації нового покоління продуктів здорового харчування, які здатна виробляти українська промисловість, немає жодної перспективи, якщо не буде змінена назва цього продукту, ну не хочеться блювоту купувати, да, і спред теж звучить погано, і не будуть прописані якраз оці нюанси важливі, коли і в державних стандартах і на масло, і на мікс молочний буде вказано, що допускається використання свіжих продуктів, буде продеталізовано мінімальна кількість процесованості, обробки, буде заборонено переробляти сировину не свіжу, стару, бо, і ще раз, оці окисли, трансизомери, вони не бачать кордону між маслом чи там пальмою. І те, і те шкідливо, і те, і те в підсумку може бути отрутою для здоров'я людини. Тобто не їжте несвіже масло, зачищуйте оце жовтий окислений край, тому що отруїтися ним можна так само легко, як будь-яким іншим, ну, вибачте, несвіжим продуктом. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Підтримуйте наших воїнів, наскільки це є в ваших можливостях, і разом переможемо. До зустрічі!